Для того, щоб підключити платіжну систему LiqPay, переходимо в розділ «Адміністрування», «Рахунки та прийом платежів», «Прийом платежів». Якщо у вашого об'єднання відкрито банківський рахунок у Приватбанку, у вас є можливість підключити платіжну систему LiqPay. Її підключення дає можливість вашим мешканцям здійснювати оплати одразу з мобільного застосунку, що пришвидшить розрахунок за комунальні послуги та полегшить роботу бухгалтеру, так як платежі, здійснені з застосунку, завжди автоматично розносяться. Для підключення LiqPay натисніть «Додати». Обов'язково реєструйтесь, використовуючи бізнес-номер телефону вашого об'єднання. Це номер телефону, за яким ви здійснюєте вхід у клієнт-банк для керування рахунками об'єднання. Якщо ви зареєструєтесь за допомогою номеру телефону, з якого немає доступу до керування рахунками об'єднання, прийом платежів не буде активовано. Введіть бізнес-номер телефону, емейл, оберіть банківський рахунок, під який потрібно підключити LiqPay. Натисніть «Далі». Після підтвердження дії на вказаний номер прийде цифровий код, який потрібно ввести та натиснути «Завершити реєстрацію». Після цього на сторінці з'явиться статус «Очікує активацію». Через певний час перевірте статус активації. Слідкуйте за інформаційними повідомленнями. Можливо, вам буде потрібно перейти за посиланням на сайт LiqPay та зробити прописані в інформаційному повідомленні дії. Якщо все зроблено коректно, ви побачите статус «Активовано». Якщо у вас є декілька рахунків у Приватбанку, LiqPay потрібно підключити на кожен з них.